Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 354 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – запишіть вираз у вигляді степеня. Розв'язувати нічого не треба, тільки порахувати, що ж там у нас зі степенем. Звичайно, використовуючи властивості, які вже ви вивчили. Так? А в степені 3, так, або А у кубі до четвертого степеня помножити на А у восьмому степені. Прекрасно. Основа те саме. Що ж робити зі степенями? Степень до степеня, степеня перемножаються, тобто 3 треба помножити на 4. А при множенні додаються, тобто ще плюс 8. Ось такі нам треба з вами порахувати. 3 на 4 – 12, 12 плюс 8 буде 20, а у 20 степені. Так, перше є. Давайте друге. Там взагалі бомба ракета. Так. А в сьомому піднести до квадрата і піднести до куба. Не лякайтеся з кількості дужок, це не страшно, я вам чесно скажу. Ви знаєте одну єдину властивість. Коли в нас степеня до степеня, ні, ви знаєте багато, взагалі тут, так, використовується одна властивість, степень до степеня. Степеня перемножається, тобто нам треба 7 помножити на 2 і помножити на 3. Все. Дорівнює 7 на 2 – 14, 14 на 3, Господи, допоможи, 30 плюс 12 – 42. Тобто А у 42 степені. Все, ми на екваторі. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє у нас Б у кубі піднести до квадрата і поділити на b в четвертому степені. Все так само. Так, степень до степеня, степеня перемножаються, основа те саме, перетворювати нічого не треба. Тобто нам треба 3 помножити на 2 і при діленні віднімається, тобто мінус 4. Дорівнює 3 на 2 – 6, 6 мінус 4 буде 2. Тобто це у нас буде b у квадраті. Є і останнє, четверте. А в четвертому степені до п'ятого степеня помножити на а в сьомому степені і до квадрату. Не бійтеся. Основа та сама. Степень до степеня перемножається. Нам треба 4 помножити на 5. Оце множення додати 7 помножити на 2. Ось така схема. Дорівнює А, 4 на 5 – 20, так, 7 на 2 – 14. 20 плюс 14 – 34. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!